Вітаємо! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу по перегляду картки справи для користувачів інформаційної системи «Вулик» з ролями керівник ЦНАП староста, адміністратор ЦНАП. Так як для користувачів зазначених ролей функціонал перегляду картки справи є ідентичний, розглянемо його на прикладі роботи користувача інформаційної системи «Вулик» з роллю адміністратор ЦНАП. Для того, щоб переглянути картку справи, здійснимо перехід на сторінку по роботі з сутністю справи, активуючи дії по опції лівого бічного меню панелі навігації «Справи». Серед всіх наявних справ виберемо необхідну. Для демонстрації огляду зазначеного функціоналу виберемо справи на статусі «Результат підготовлено». Серед наявних справ для перегляду картки справи виберемо необхідну і активуємо дії по піктограмі «Переглянути». У картці справи ми бачимо, що картка справи складається в нас з наступних вкладок розділів. Це заява, заявники та уповноважені особи, документи заявників та уповноважених осіб, надана відповідь і історія. При перегляді інформації, яка розміщена в картці справи, ми бачимо, що інформація по справі у нас представлена наступним чином. Це послуга, номер послуги і назва послуги. Це є статус, це інформація про те, на якому саме статусі знаходиться зараз справа, яку ми переглядаємо. Тип послуги, справа згенерована в нас як для до звичайної послуги або до миттєвої, і інформація щодо її платності. Послуга, для якої згенерована справи, може бути безоплатна або платна. В даному випадку в нас безоплатна послуга. В картці у нас також у розділі «Заява» представлено загальну інформацію по послузі. Це додатково ми маємо пін-код, за допомогою якого користувач з публічного сайту може отримати доступ до зазначеної справи. Це дату звернення і час складання опису, це коментар до відповідного листа опису, це дата реєстрації, строк надання послуги, дата закриття справи, це інформація щодо випадку застосування, інформація щодо центрального офісу або структурного підрозділу Центру надання адміністративних послуг, яким надається зазначена послуга. Це інформація щодо працівника ЦНАП, яким зареєстровано зазначену справу, інформація щодо суб'єкту надання адміністративних послуг, а також виконавця ЦНАП.
У вкладці «Заявники та уповноважені особи» міститься інформація про заявника або її уповноважену особу. Інформація вся ця в нас підтягується з відповідного довідника. У вкладці «Документи уповноважених осіб та заявників» міститься перелік всіх документів, які були подані по зазначеній справі заявниками або їх уповноваженими особами. У вкладці «Надана відповідь» міститься інформація щодо відповідей, які були надані по зазначеній справі. Як ми бачимо, по зазначеній справі в нас було надано вмотивовану відмову. І на вкладці «Історія» міститься вся історія проходження зазначеної справи, починаючи від її створення, у нас ми бачимо, вона була скопійована, і закінчуючи наданням відповіді. На цьому огляд зазначеної інформації в даній карті справи завершуємо, здійснимо перехід до загального переліку всіх справ. Активуємо дії по кнопці «Повернутись». Для продовження огляду функціоналу, пов'язаного з карткою справи, з її переглядом, виберемо статус справи «Закрито без результату». Серед здійсненого відбору за наявним фільтром виберемо необхідну справу, активуємо дію по піктограмі «Переглянути». Переходимо до картки справи. Як ми бачимо, у нас додатково появилася вкладка «Закриття справи без результату». На даній вкладці представлена інформація щодо причини, а також відповідний коментар, з якої було в нас закрито справу. На цьому активуємо дію по кнопці «Повернутись до переходу до загального переліку справ» і огляд функціоналу по роботі з карткою справи завершено.